Моя свекруха дратувала мене тим більше, чим більше не було у нас з Романом дітей. А як починала жебоніти «поїдь зі мною на прощу, треба в Бога вимолити дитину», то мене наче щось поривало. Як я, жінка з вищою медичною освітою, маю мило усміхатися, слухаючи таку нісенітницю? Може, вона відчула, що я її на дух не переношу, тому зі своїми сумками і своїми бесідами про село і її півня Петруся приїздила дуже рідко. Я просила Романа, аби сам їздив до неї, бо вже один її вигляд на мене справляв неабияке враження. І ось мені стукнуло тридцять три роки, а дітей і близько нема. Я розуміла, що от-от Роман почне собі шукати іншу жінку, і мама моя була тієї ж думки. Та ти не переживай, діти то не так вже й радісно, вічно плачуть і всім невдоволені. Тому твій Роман може когось і мати збоку з дитиною, але тебе не кине. Але я була іншої думки, бо дитину він не покине, а як свекруха довідається, то вже буде до тієї з сумками ходити, і ця думка мене розвеселила. Але нарешті сталося чудо. Я зрозуміла, що при надії, але ця звістка якось не дуже втішила мою маму. Доню, ти ж розумієш, що таке пізнє дитя може бути не цілком нормальне. Ти добре попитай свого лікаря, що краще зробити все швидко і змиритися з тим, що ти просто не для материнства.